Привіт-привіт, мої любі дітки! Сьогодні до вас в гості завітав песик на ім'я Тузік. Він невеликого зросту, але має гарну невелику будку. Будка – це будинок для собачки. Кожна собака, яка проживає на вулиці, має свою будку. Вона може бути і велика, і маленька. Все залежить від розміру собаки. В Тузіка невелика будка, але дуже комфортна. Давайте розглянемо будинок песика і скажемо, з яких геометричних фігур вона складається та які деталі нам потрібні для того, щоб збудувати будку. Подивіться наверх будки, на яку фігуру схожий дах. Дах схожий на трикутник, а низ будки на яку фігуру схожий? Так, низ будки – це прямокутник. Дітки, ви запам'ятали, на яку фігуру схожий вхід для собаки, тобто двері? Так, вхід схожий на квадрат. Малята, давайте з вами зробимо віконце для песика. І він у нас буде якої форми? Так, круглої. Ось із таких геометричних фігур побудована в песика будка. Давайте з вами повторимо. Дах – трикутник, низ будки – прямокутник, вхід для собаки – квадрат та віконце – круг. Молодці, дітки! Шановні батьки, виріжте, будь ласка, шаблони геометричних фігур для своїх діток та складіть з малятами будку для песика.